Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Bohdasya, і в цьому відео я хочу вам показати книжки, які я читала в підлітковому віці. Впевнена, більшість з вас поностальгує, пригадає, тому що це досить така популярна література на той час. І думаю, що вам буде цікаво. Якщо це так, ставте вподобайку, бо потім забудете, і погнали. Я думаю, що почнемо з мега популярної книжки на той час, такої підліткової, це «Клас пані Чайки». Я не знаю, чи ви пам'ятаєте таке, ось у нас є «Клас пані Чайки», і друга частина до неї – це «Лотерея». І на той час всі її любили. Це у нас бестселер, перший українською, продано понад п'ятдесят тисяч книжок, тобто ви маєте усвідомлювати, наскільки в той час ця книжка, цей цикл, умовно так, був мега популярним. Всі його читали, тому що це про шкільне життя, про стосунки між підлітками. Тут навіть на обкладинці дівчинка тримає книжку, дівчинка на всі сто відсотків. І ми ще про цю книжку з вами теж поговоримо сьогодні. І, відповідно, вона всім дуже сильно подобалася, ну і мені в тому числі. Просто звичайна підліткова драма в класі пані Чайки. Мені здається, що навіть зараз буде сучасним підліткам цікаво її почитати. Наступне, якщо ми вже подивились на дівчинку на всі сто відсотків, то ось це, ось це нове доповнене видання у мене ще й, до речі. Це книжка «Феномен», тому що, тому що це перша книжка, в якій умовно є якесь сексуальне виховання, про вагітність. І на той час для підлітків особливо це була така гостра тема, така цікава, бо зазвичай ось в цих книжках для дівчаток такого не писали, а ця взяла і написала. Мені здається, що в мене навіть закладка саме на цьому місці. Ні, в мене закладка не на цьому місці. Бачите, яка я хороша <laughs> дитина була. Мені не, мене не це цікавило. Мене цікавило щось інше, а я хочу вам показати, де саме ось тут розповідалося. Я не скажу, що тут, напевно, ось, тілі-тілі тісто, угу, називається розділ. Тут у нас є про закоханість, як йому сподобатися, без взаємності, перший поцілунок, відповідальний крок, рання вагітність. Ну, ось видно, оце відповідальний крок, це вони про це і писали. Мені здається, так, так. Так, ось перший раз, скажи ні, Е- <laughs> наслідки, що таке контрацепція. Не скажу, що поради звідси вони прям якісь мега неймовірні, але як перша книжка, яка про це почала хоч щось писати і якось готувати дітей, ну, підлітків до цього, тому що багатьох це стається саме в підлітковому віці, то, звичайно, це, це добре. Ну і про вагітність теж тут трішечки описано, саме про підліткову вагітність. І через те, що тут були такі розділи, ця книжка багатьом подобалася, і всі бігали по класу, щоб прочитати, що ж тут таке пишуть. Ось є перший поцілунок, без взаємності, Де краще спілкуватися, як йому сподобатися. Але загалом ця книжка на той час була мега популярна і розкриває дуже багато тем, які цікавлять саме в підлітковому віці. Знову ж таки, я бачила, що знімають і огляди на цю книжку, що вона там якась не така. Нехай, але на той час, це який рік був, вона була ще й така, яка перша про це писала, тому не думаю, що тут потрібно дуже випендрюватися, як то кажуть, це дві тисячі дванадцятий рік випуску, так? Так, тому не треба <laughs> сюди чіплятися, як то кажуть, дуже навіть хорошо, піде. Тут мистецтво бути здоровою, велика перерва про літні канікули, азбука спілкування про дружбу, магія краси, про одяг, про стиль, про грацію, не життя, а свято, про різні свята. Ну, тобто, знову ж таки, вона дуже хороша для дівчат була в тому віці, і, ну, навіть якщо в ній є якісь дефекти з погляду сучасності і нашого розвитку, то на той час це було просто скарб, а не книжка. Тому, якщо є щось подібне зараз, яка розкриває подібні теми, і вона хороша, я раджу для дітей купувати. Е, наступна книжка – це «Обережно хлопці». Е, цілком таємничо, це видно про стосунки книжка. У мене тут дивіться, скільки закладок, як мене цікавила ця тема. А ну-ну-ну-ну-ну. Що я тут собі позначала? Мені прям цікаво. Так. У яких дівчат закохуються, бачите, що мене цікавило? Як зрозуміти, що він до тебе не байдужий? Теж наліпочка в мене тут стоїть. І останнє, е, цікаві факти про поцілунки. Ну, це хорошо, це було просто цікаво, я їх використовувала для свого якогось посту в INSTAGRAM, тому тут залишила е, помарочку. Але про стосунки, звичайно, це просто стереотипи, діти зараз не такі, підлітки зараз не такі, не про такі стереотипні стосунки, але загалом мені здається, що це теж дуже хороша книжка, тому що про це, знову ж таки, ніхто не писав, і стереотипи були всюди, і є всюди, навіть до цих пір, тому мені здається, що все одно ця книжка хороша, як хоча б якась база про стосунки між дівчиною та хлопцем. Може, не все тут ідеально, звичайно, знову ж таки, беручи час, це в якому році книжка вийшла? У дві тисячі шістнадцятому. Але вона набула своєї популярності і мені здається, що цілком заслужено. Типу, звичайно, є мінуси, але плюсів більше, мені здається. Тут у нас розповідається про жіноче та чоловіче начало, різницю в поведінці хлопців та дівчат, загадкове почуття, різні типи любові, перше кохання, у яких дівчат вони закохуються, як зрозуміти, що він до тебе не байдуже, небайдужий, віртуальне кохання, твоя індивідуальність, твоя зовнішність, обираємо стратегію поведінки, три секрети успіху серед хлопців, вчимось робити хлопцям компліменти, такі різні мови кохання, мова жестів та міміки, як стати дамою не одного чоловічого серця. <laughs> Ти йдеш на перше побачення, коли тіло лине до тіла, сексуальна культура, ставлення до власного тіла, що таке сексуальність, розмова з батьками про це, безпечний секс, тримайте голову на плечах, з батьками на ти і на ви, дівчача тусовка, що робити, якщо.
Ну, тобто підіймає багато різних питань, і мені здається, що питання доволі важливі, і навіть якщо деякі дивні, до прикладу, три секрети успіху серед хлопців, чи там як стати дамою не одного чоловічого серця, і до такого не треба прям йти, але в підлітковому віці таке дійсно цікаве дівчаткам, і краще, щоб вони читали це з літератури для підлітків, ніж сайтів для дорослих. Е, тому мені здається, що таке теж має бути, і це теж хороша книжка. Йдемо далі. І останнє з цього циклу – це дівчин... «Дівчаче дозвілля на всі сто відсотків». Ось така книжка, як ви бачите, я всі популярні книжки скуплювала, <laughs> скуплювала мені. Це дві тисячі тринадцятий рік. У мене тут є одна закладка, тому заради цікавості поглянемо, що там. Тут у нас «Чи віриш ти у свої мрії?» Ага, про пріоритети, ресурси, конкретні цілі – це дуже добре. Це хорошо, час захоплень та розваг з розділу. Це у нас загалом, як, напевно, ефективно проводити літні канікули, активний відпочинок, нотатки мандрівниці, час захоплень та розваг, дім, милий дім, що робити в домі, так, твоя зовнішність, святковий настрій, порція чарів на десерт, там гороскопи, сонники, прикмети. Давайте подивимося гороскоп. <laughs> триста двадцять п'ять. триста двадцять п'ять. Дивимося. триста двадцять п'ять. Гороскопи. Так, мене не цікавлять там всілякі, мене цікавий мій гороскоп. Подивимося, чи правда. Так, я у нас, я у нас, я у нас водолій. Отже, юні водолійчики, велика загадка природи. Вони просто мерехтять гранями свого характеру, незалежні, оригінальні, чутливі, з почуттям гумору, вперті. Маленькі водолії не терплять виховного процесу. Іноді батьки та вчителі руками розводять, як упоратися з водоліями. Вони навчаються з дивовижною легкістю, можуть розв'язувати складну задачу, але часом навіть самі не знають, як це сталося. Інтуїція допомагає водоліям вирішувати не лише математичні, а й життєві задачі. Водолії щирі у спілкуванні, люблять розваги, коли їхній, їхніх друзів розширюється не щодня, щогодини. Коли їхніх друзів розширюється щодня, не щогодини. Класно, я погоджуюся. Східний гороскоп, ну тобто дуже-дуже цікаво, прикмети різні. Ну, знову ж таки, для дівчаток в підлітковому віці це досить цікаво. Я не знаю, які зараз підлітковий вік і що цікаво сучасній молоді, прям дуже не знаю. Але мені дуже цікаво було. Я прям кайфувала від цих трьох книжок. Вони базис <laughs> мого, мого, моєї обізнаності в соціумі, <laughs> тому мені вони подобаються. Що би там хто там не казав, вони хороші. Є щось таке, що можна посперечатися, але загалом вони хороші. Отак от. Наступне починається ера романів. Романи в мене почалися з таких книжок. Я не знаю, але вони всі були в такому маленькому оформленні. Це просто ось, вони поділяються навіть на цикли. У мене деякі були, деяких не було. Фіолетова в мене, здається, тільки одна така гордівниця. Але це просто звичайні романи, щастя маленької артистки. Це все випускає видавництво «Ранок», формат доволі зручний. Ну, прикольно, знаєте, ну, мені здається, що на той вік і для дівчаток це дуже Хороші книжки, тут великий шрифт, знову ж таки, зручно було читати. Ну, мені подобається. Я е, такі романчики любила, я вже говорила про це, здається. Тому так, цьому плюсик. Тепер ще продовжимо з підлітковими романами. Була така книжка від Всеволода Нестайка «Одиниця з обманом, п'ятірка з хвостиком, супер Б з фрикадельками». Це теж просто якась е, історія, думаю, на клас п'ятий взагалі буде чудово дітям читати. Ой, яка тут закладка прикольна. Де звиснути. Ось, читати навіть, можливо, в четвертому класі таке можна читати вже. Просто цікаві шкільні пригоди. Мені здається, що на той момент вона мені дуже подобалася. А ось з романтичного, що я читала, це «Русалонька із сьомого В», книжка п'ять, книжка три, книжка два, книжка чотири, книжку один я десь посіяла. Але ми не засмучуємося. У мене були всі п'ять книжок, просто десь одна е, лежить. І ця «Русалонька із сьомого В», перша частина входила в шкільну програму якогось там класу, можливо, якраз таки сьомого, можливо, шостого. І вона мені так сподобалась, та перша частина, що я почала скуплювати усі інші частини, і я їх всі читала, вони мені всі дуже подобались, тому що я загалом е, романи дуже любила, і тому весь цей цикл мені дуже-дуже імпонував і подобався. Мені здається, що це теж для підліткового віку дуже класно, і якщо ви зараз там в класі п'ятому, шостому, сьомому, можете брати сміливо «Русалоньку із сьомого В». Я не знаю, чи зараз цей твір входить в шкільну програму, але коли входив, мені дуже подобався. Загалом, любов в підлітковому віці до читання, прям щоб дуже сильно, в мене зародилася від книжок «Часодії». Це цикл з п'яти чи шести книжок від Наталі Щерби. Вона тоді ще була дуже проукраїнська і жила на Івано-Франківщині. У мене були і лунастри, і чароділ, і часодії. Часодії зараз комусь позичені, десь вони не вдома, одним словом. Лунастри я теж любила читати. Чароділ. Я навіть пам'ятаю, що я їхала в якусь подорож в Київ і читала в метро Чароділ. Настільки мені було захопливо. Ось, і, і саме з цієї книжки в мене, і саме з цієї книжки в мене почалась любов дуже сильна до читання, ну не з лунастрів, з часодіїв. Просто їх тут немає, я показую лунастрів. До читання просто неймовірно. Я знаю, що багатьох так почалося, навіть я знаю, що Віолети з Only Books теж часодії затягли в цей світ читання. Це таке перше фентезі, яке я читала, і мені просто воно неймовірно подобалося і подобається, і мені здається, що це дуже круто на той момент було написано. Наступне, я, ця книжка не популярна, але вона для мене пам'ятна, і я вирішила її показати, щоб просто зберегти. Я була, відпочивала якось в Одесі, і мені хотілося щось почитати, і я цю книжку придбала саме в Одесі. Ось, вона трішечки така вже прочитана, пахне морем. Ну, не пахне, але <laughs> я її читала на морі. Це «Зоряний принц» від Тамари Крюкової «Країна фентезі». Це теж таке одне з фентезі, яке я читала. Воно мені теж тоді дуже сподобалося, тому що мені хотілося читати на пляжі, і воно мені просто несе якусь таку, знаєте, пам'ять про дитинство. Отак от.
Наступна книжка в підлітковому віці, яку я просто обожнювала і всім навіть раджу перечитати в старшому віці, це Поліанна. У мене є ще Поліанна дорослішає, але, якщо чесно, мені здається, що Поліанна дорослішає я так і не прочитала. Вона тут стоїть, можливо, я колись до неї повернуся, але я пам'ятаю, що мені, навіть не пам'ятаю, мені здається, що кожен має її прочитати в своєму підлітковому віці, щоб усвідомлювати ціну щастя, радості і об'єктивно на це дивитися, або навіть не просто об'єктивно, але розвивати в собі це позитивне мислення. Ця книжка дійсно дуже надихає і хочеться після цього, знаєте, якраз таки відчувати, знаєте, це щастя всередині себе. Мені здається, що я точно її перечитаю. Я знаю, що багато людей її неодноразово перечитують, і багатьом людям вона допомагає в якісь складні моменти. Тому зверніть на неї, будь ласка, свою особливу увагу. Якщо ви її не читали, то обов'язково прочитайте. Наступне, що було в моєму підлітковому віці, це мільйон книжок Джоджо Мойес, яка писала вже такі романи для більш старших, напевно, жіночок, ну, може, і для підліткового віку теж нормально, але я обожнювала ці романи. Я принесла одну книжку, це «До зустрічі з тобою». Загалом їх дуже багато, може навіть до десяти у мене їх є. Цю саме цю мені подарували на день народження, ось є навіть підпис, це був який рік? сімнадцятий рік. І я просто обожнювала в ті часи читати Джоджо Мойес, її романи мені, мене дуже, так, знаєте, надихали, затягували, вони мені дуже подобалися. Ось, і якось, якось так, якось так читала я Джоджо Мойес. Навіть зараз її книжки випускає К С Д, продовжують виходити її романи, і багато жінок люблять читати ці романи. Зараз я, напевно, ну, перенасичилася ще в підлітковому віці її романами, але, можливо, колись знову до них повернуся. За мотивами, до речі, «До зустрічі з тобою» у нас є фільм знятий. Я думаю, що ви, більшість з вас його точно бачили, будете ридати. Рекомендую. До речі, пам'ятаю, що я бачила фільм, тобто я знала, чим все закінчиться, і коли мені подарувала подруга цю книжку, я не дочитала останні розділи. Мені, я плакала. <laughs> І через те, що я знала, що там буде, ось ці їхні прекрасні моменти мені читати було, знаєте, так боляче, тому що я знала, що його вже не буду спойлерити, і я не змогла пересилити себе в підлітковому віці, щоб цю книжку дочитати. Там, до речі, зараз буде теж одна дуже сильна книжка, яку я таки не дочитала, але хочу все-таки дочитати вже в дорослому віці, але до неї почекайте і залишу, знаєте, так от на закусочку. В той час, коли була підлітком, лише набирав популярність INSTAGRAM, і тоді вже щось починалось там розвиватися дуже помаленько, і вийшла така книжка, яка називається «Феномен INSTAGRAM». Це просто жах, а не книжка, як я пам'ятаю, тут якась блогерка, якась Соболєва, не знаю, хтось в вісімнадцятому році книжка, до речі, вийшла, щось я думала, що раніше. Але паради — це просто, я пам'ятаю, читала, така думаю, це точно феномен INSTAGRAM, бо щось воно настільки банальне, ніби скопійовано з першого сайту. Знаєте, як оце в Google вести щось про INSTAGRAM, це от ця книжка. Ну, тобто я її не рекомендую, але на той час вона теж була доволі така популярна, і теж її багато хто на той час читав. Тому отака книжка. Йдемо з вами далі. Наступна книжка, яку я не читала, але <laughs> вона в мене нова абсолютно. Я думаю, що я до неї повернуся і прочитаю якось. Це «Провина зірок», така теж книжечка, щоб поплакати. Щось в мене на останок залишились книжки, щоб поплакати. Це що таке? Е, але та книжка остання, щоб поплакати, то вона не, не такий, не, не роман про стосунки. Загалом це у нас книжка, яка вийшла у дві тисячі п'ятнадцятому році, як я розумію, чи дві тисячі сімнадцятому. Я її, знову ж таки, не читала, вона абсолютно нова, але дуже багато дівчаток фанатіли від цієї книжки, від цього фільму. Я думаю, що я її ще прочитаю, бо мені просто цікаво, я хочу прочитати, бо фільм я не дивилася, а книжку хочу прочитати, тому я думаю, що точно прочитаю її. І останнє, що я хочу показати, це «Володар мух», це бестселер, що це у нас за видавництво ка ес де. Я не змогла дочитати цю книжку, чесно. Вона ще на той час коштувала п'ятдесят сім гривень. Йо-моє, це який рік був? Книжки стільки коштували мало. Ну, може, на той долар було б, може, і було побільше. Це дві тисячі шістнадцятий рік. Я цю книжку не змогла дочитати. Я її візьму обов'язково з собою, я її хочу прочитати в дорослому віці. Це у нас розповідається, наскільки я пам'ятаю, про хлопчиків, які опинились на безлюдному острові. Це світовий бестселер, до речі. Але це настільки книжка жорстока, ну, багато, знаєте, такого жорстокості, як я пам'ятаю. І вона настільки травматична була для мого підліткового віку, я ось її не раджу читати в підлітковому віці. Я її раджу читати, коли ви вже будете постарші. Е, і я її не змогла здолати до кінця, бо вона мені настільки тяжко йшла, вона мене заганяла просто в якусь депресію конкретну. Е, ось, вона дуже тяжка. Я знаю, що багато дорослих, е, кому я давала цю книжку, теж не змогли її дочитати, тому що вона дуже тяжка для сприйняття саме в емоційному плані. Тому, якщо ви готові до неї, прочитайте, якщо ні, не читайте. Е, Володар мух здобув всесвітню славу, Нобелівську премію, став лауреатом Нобелівської премії з літератури. Це шедевр світової літератури, роман «Притча», роман «Символ», роман «Антиутопія». Мабуть, найжорстокіша. Один з із найважливіших творів ХХ століття, і з цим складно е, сперечатися, бо це дійсно так. І я сподіваюся, що я знайду в собі сили прочитати цю книжку, можливо, навіть найближчим майбутнім. Ось таке моє підліткове чтиво було в основному. Також я любила в підлітковому віці читати дорослі жіночі романи. Не знаю, щось воно мене приваблювало, але я їх брала в бібліотеці, тому в мене їх тут немає.
Ось, але загалом мені здається, що багато хто поностальгує з класу пані Чайки, з дівчинка на всі сто, Русалонька із сьомого В, Джоджо Мойс. Мені здається, що таке читали усі в моєму віці, якщо ви такі, знаєте, мого віку зараз. Ем, якщо ви щось пам'ятаєте, щось вам дуже подобалося, пишіть про це в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Ось таке відео в мене вийшло. А на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока.